Друзі, як змінити своє життя? Як змінити це життя своє, яке не нравиться? Оце я вчора розказувала, привіт, своїй доньці якийсь випадок, і я згадала, як мені все не подобалось. Починаючи з самого дитинства. А чого воно так не подобалось? Тому що, тому що так загрузилось, ну всім так загружалось, не тільки мені, що все треба з усім порівнювати, що в отих трава зеленіша, в отих хороші статки, оті живуть в хорошому домі, в того гарний чоловік, в того машина, в того ще якась там вдача. І ти йдеш в школу, в школі тобі ставлять приятні оціночки. Як ви, як вони мене роздражали, ці оцінки, чесне слово. Ну, думаю, ну звідки вони знають, що я знаю? Ну, як взагалі можна мене оцінити? Оце мене що, треба оцінювати тільки тому, що я оце прочитала оцей параграф? Чи просто написала два плюс три буде п'ять? І я якась хороша, бо в мене оцінка п'ять. А ото якийсь поганий, бо в нього оцінка три. А в нього оцінка три, ну, наприклад, тому що він там запізнився до школи, бо живе далеко, або якийсь у нього там щось сказав не так. І усе, що відбувалося, от воно так якось закручувалося, що ніби в тебе якесь таке погане життя. А потім дивишся так на фотографії. На фотографії дивишся е- і думаєш, боже, яка ти була там щаслива, яка ти красива, яка ти гарна, як у тебе там все прекрасно. А думалося ж, що ні, воно все не так, все гидко. І що з цим робити?